Добрий день, шановне панство. Ось так виглядало, відпочивали мої курчата, поки я не почав говорити. Що ми маємо? Ось так виглядає, як вони сидять. То протягом суток можна рахувати. Ну, ще я десь вчора біля, ну, десь через 2 години поміняв. Сьогодні теж вони ще мають випити, напевно, скільки тут є, 100 грам, 150 тої води з чим-то там, антибіотиком, напевно. І потім я їм поміняю то все і дам воду. То буде десь через 2-3 години. І положу нову тряпку, бо вчора була нова тряпка. Дубки в них відносно чисті. Ось. І другі сутки прийшли. Я зараз їх зловлю 3 штуки і будемо знову зважувати. Так, маємо відро. Зараз ми протестуємо все по нулях. І буду я зараз садити ціпочок. Так. Перша ціпка 70, 75 грам. Друга ціпка 165 грам. І третя ціпка маємо 245 грам. Ну що, попалися мені дуже великі, напевно, ціпочки. Їхня вага 240, зараз згадаю, 245 грам, то виходить, одна ціпка має 82 грами, то, напевно, вони вже випереджають ті норми, які мають бути. Ну, але я хочу сказати, що, напевно, попалися мені одні з найбільших ціпочок. Я насліпо вибирав, бо вони в тому кутку були. І, в принципі, яке я курча дістав, таке я й зловив. Я там не дивився, менше, більше. Ну, але дані три курчата мають гарну вагу. І що змінилося на другі сутки? Вони стали дуже активні. Я їм там кинув куточок дробленого, як воно називається, трав'яної муки.
Сіно дроблене. Вони вже там порпаються, і там піску трошки кинув. Не знаю, може, пісок не треба було кидати. Ну, вже кинув, то кинув. Нічого вже не зміниш. І що маємо? Вони собі там порпаються і щось там шукають. То їхня така, думаю, забавка. І їдять вони активно, їдять гранулу, вибирають. Ну, але гранулу я ще й тут кидаю. Добре, коли вони сидять, і я їм біля них ще кидаю, то одне во стане, якщо гранула біля того місця, де біля поїлки є, то вони стануть і починають клювати. Одне почне клювати, друге. Ну, а так вони, дивіться, активні, вони досить того часто прибігають і їдять гранулу. Один недостаток. В приміщенні досить прохолодно, та як для них. Зараз глянемо, яка температура. Температура всередині тут 18-19, не знаю, показую вам, ні? Біля 19 градусів, але як я зранку, я десь 7 година був зранку тут, то ну, на вулиці біля, напевно, 10 градусів, а тут біля 12-13 градусів. Градусник, напевно, показував 15, і курчата бігають, і вони прибігають до лампи, і бачите, вон, трохи побігають, поїдять, і вони біжуть під лампу грітися. От. Їдять вони вже досить активно і відносно вже багато починали. Якщо на першого дня вони практично нічого не їли, ну там трошки щось того, то зараз вони прибігають до корму і таки клюють корм. Вже не один-два рази, а клює і клює. Потім періодично вони прибігають до води і запивають то все водою. Не знаю, чи я там добре зробив, що я кинув трав'яну муку. Ну, але бачите, вони хочуть порпатися. Чого я кинув? Бо вони от починали, як не мали де порпатися, то вони починали клювати стіну, на стіні вапно є, чи воно їм потрібно було, чи що, чи просто в них така потреба, що треба щось клювати, і все. Ось бачите, побігали, побігали, змерзли і прибігли грітися. Все, дякую за увагу, до побачення.